Сядь або ляж зручно. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі зупинитися просто на мить, просто на хвилинку. Нехай всі думки зникають, просто фоном ідуть. І навіть якщо вони з'являються, нехай пропливають, немов облака. Зараз тільки ти, твій внутрішній простір і життя. Зроби глибокий вдих і видих. І нехай з видихом все напруження, все твоє тіло розслабляється все більше і більше з кожним видихом. А зараз відчуй свої стопи і просто уяви, як з них тягнуться ниточки глибоко в землю. Це зв'язок з матір'ю землею, з тілом, зв'язок з теперішнім моментом. Відчуй, що ти в безпеці, ти вдома, ти в собі. І зараз проскануй увагою своє тіло від маківки до самих п'ят. Зроби вдих, зверни увагу на голову, шию. І якщо є там якась напруга, зроби видох і розслаб їх. І так проскануй все тіло, плечі, груди, живіт. Зверни увагу, чи є там якесь напруження. І якщо є, видихай, на видиху розслабляй. Зверни увагу на таз, ноги, стопи, вдих і видих.
Я повністю присутня в тілі. А тепер запитаю себе, що для мене життя? Як я його відчуваю зараз? Що хоче прожити моя душа? Просто дозволь цим відповідям прийти у вигляді відчуттів, образів, слів, але сильно не концентруйся. А зараз уяви, що попереду тебе світла сфера. Це життя, це його енергія, його суть, це любов, натхнення, потік, це ти справжня. А тепер просто рухайся повільно до цього світла, до цієї сфери. І стань всередину нього. Відчуй, як це світло, тепло входить через маківку, через твоє тіло і повільно заповнює голову, горло, груди, живіт, ноги, руки. Все твоє тіло ніби наповнюється, кожна клітинка цим світом, цією енергією. І ти відчуваєш, як життя повертається до тебе. Ти дозволяєш собі жити, а не виживати, жити. Уяви зараз, що поруч з тобою з'являється твоя душа. Вона світла, мудра і любляча безумовно. Вона тримає тебе за руку і каже тобі: я з тобою завжди, я життя в тобі, ти можеш усе. І просто відчуй цю підтримку.
Відчуй цю силу, котра піднімається крізь стопи, крізь коліна, в серце, в голову. Це енергія життя. Тепер ти жива. Світло наповнює тебе, груди, живіт, любов'ю, силою творити. Ти з'єднана з землею, ти з'єднана з небом. Ти дерево життя, у твоїх коріннях пам'ять роду, у гілках твої мрії і майбутнє. І скажи собі подумки: я дозволяю собі жити, я дозволяю собі бути живою. Я приймаю свою силу, свою жіночність, свою чутливість. Я люблю себе. Я дозволяю життю любити мене. І твоя душа, вона дихає разом з тобою. Вона каже тобі: ми разом, я хочу, щоб ти жила повноцінно, глибоко, з любов'ю. І відчуй, як тепло душі розливається всередині тебе. Побудь ще трохи в цьому стані. Відчуй себе живою, сильною, ніжною. Ти жива. Ти життя, твоє коріння глибоке, твоє небо безкрає, твоя душа жива, твоя любов справжня і життя в тобі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І почни потроху повертатись у тіло, відчуй пальці, ноги, груди. І коли будеш готова, просто розплющ очі і посміхнись. Дякую тобі за практику.